Dünya gelme sakın üzerime.
Серіали Туреччини. Gülizar. Актори: Фарах Зейнеп Абдуллах Gülizar, Омер Берк Джанкат Мурат, Ебру Джундюбеїоглу Сузан, Шеріф Сезер Хайріє, Беркай Атеш Феттах, Зухаль Генеджер Джандан, Севтап Озалтун Міне, Берк Ерчер Турул, Осман Алкаш Вейсель, Ахпірі Мертоглу сестра Шеріфе, Айше Тунабойлу Земзем, Гонджа Гульсунар Назан, Гонджа Джиласун Муаззез. Опис серіалу. Gülizar, що живе зі своїми власними мріями в Ізмірі, в один день потрапляє у велику біду. Мехмет Рифат, власник великого капіталу, який зараз знаходиться на межі смерті, розповідає своїй сім'ї про одну таємницю. Виявляється, у нього є доросла позашлюбна дочка, яку він хоче включити у список спадкоємців.
Halimle aynı sözler, aynı gözler. Bir ışık yak, bir yol göster. Bize değişik bir el lazım.